Вітаю на четвертій фазі спадаючого місячного прогнозу від першого по сьоме травня двадцять четвертого року. У нас буде місяць проходити перше і друге число у Водолії, третє і четверте число він у нас переходить в Рибки, п'яте і шосте число він у нас в Барані, і сьомого числа він у нас в Бику. І тут іде так фази місяця, щоб ви бачили, як наш місяць убуває. І в кінці прогнозу ми зробимо прогноз особисто для вас. І що у нас буде благоприємним для тіла? Для тіла у нас буде благоприємним займатися різними фізичними вправами, танцями, гімнастикою, плаванням, йогою, пішими прогулянками, їзда на велосипеді. Що у нас буде для здоров'я? Для здоров'я нам корисно дотримуватися дієти та очищати організм від токсинів. Проведіть сьоме-восьме травня без споживання солі, перше-друге без м'яса жирів, не знаю, чи вам це вдасться, майовка. третє-четверте травня без вуглеводів, відмовтеся від хлібобулочних і споживайте більше салатів. Корисним буде піст від вісімнадцятої години четвертого травня до шостої ранку шостого травня, який триватиме тридцять шість годин і змінює трьохдобове голодування. І от таких речей їсти не можна. Так. Далі, для нашої краси довготривалою буде у цю фазу завивка або випрямляння волосся та все, що пов'язане з видаленням, відрізанням, стрижкою, голінням, пілінгом шкіри, депіляція, манікюр, педикюр. Крім третього травня. От третього травня ми нічого не від-, не відрізаємо. Всі інші дні можна. От, і будете такими красивими, прекрасними. Так, далі, що у нас іде для... Буде ще корисний у нас релаксуючі ванни. Так, масаж тіла навколо очей. І четвертого травня, хто хоче отримати дуже великий поток енергії, запишіться на масаж стоп ніг. Буде відкрита там енергія, щоб ви, ваше тіло отримали таку силу велику на ціле тіло. Просто від масажу стоп ніг. Запишіться на такий масаж.
І це буде дуже гарно для всього вашого тіла і організму. Для романтичних стосунків у нас п'яте-шосте травня відкрита енергія, щоб познайомитися, відвідуючи кафе, ресторан, корпоратив, кіно чи театр. Уданий секс і романтичні зустрічі третього та четвертого травня. І вдалі ця фаза вдала для проведення часу з старшим поколінням і для вдалих стосунків. Так, в бізнесі та на роботі. В бізнесі і на роботі перше, друге, п'яте, шосте, сьоме травня сприятливі дні для робочих зустрічей та планування. Фаза сприятлива для здачі звітів, відвідування різних урядових організацій, ознайомлення з новими законами. сьоме травня вдалий для фінансів, можуть прийти вам гроші, для бізнесменів товари можуть приїхати, можуть на гро-, на рахунок впасти кошти за товар. Нові проекти можна пла-, починати і планувати. Для тих, хто займається домашнім господарством, сприятливі дні для хімчисток речей. І всі, хто займаються побутовими послугами, сантехніки, електрики, дуже гарний, гарна оця фаза для заробітків, багато буде замовлень. Хто фарбує приміщення, миє вікна, чисте якісь речі металеві, хто виводить плями у хімчистках, будуть гарні заробітки. На землі, хто працює на землі, дуже вдало полоти, косити траву, підстригати кущі і праця з дерев'яними речами. Хто займається різними е, такими виготовленням дерев'яних речей, дуже гарно буде різатися і піддаватися дерево. Е, для тих, хто все планує згідно з енергією, виписуйте ці сприятливі дні і е, керуйте своїм життям у найкращому його шляху. А зараз ми з вами зробимо прогноз для вас, що хоче вам місяць переказати на цю четверту фазу убуваючого місяця. Я виберу чотири карти, а ви виберіть яку карту, яка вам подобається, щоб вона дала вам інформацію, що вам потрібно знати. І так, хто вибрав карту номер один? Треба е, свої справи доробити, щось у вас є недороблене. Зверніть увагу і доробіть, щоб був у вас успіх. Далі, Знайдіть рівновагу між духовністю і практичністю. Часами треба займатися благодійністю. Третя карта. Подумайте, кого або що ви хочете залишити. Залиште ці стосунки токсичні, якусь токсичну працю і йдіть уперед до нового. Ви заслуговуєте на більше. І четверта карта. Ви нічого не робите занадто, все в рівновазі. Ідіть своїм шляхом уперед і не зважайте ні на які бурі, ні на які е, суспільні думки, як ви робите добре чи погано. Ідіть своїм шляхом вперед, для вас дорога відкрита. Дякую за зворотній зв'язок, за підписку на канал та вподобайку. Хай вам щастить!